Працюю вже я майже вісімнадцять років. Робота моя пов'язана ем, з засудженими особами, які не позбавлені до волі, а яким дали іспитовий строк, громадські роботи, виправні роботи. Люди, да, які ніколи не чули, що таке пробація, вони навіть не уявляють, що це таке. Засуджені є серед нас, ми можемо їхати з ними в метро, в маршрутці. Ми не є вороги. Я завжди починаю, коли я ставлю своїх засуджених на облік, що я є супровід ваш на протязі оцього часу, який ви, який вам дав суд на періоді іспитового строку. Моя робота не полягає в тому, щоб вас засудити чи вас направити у місця позбавлення волі. Моя робота полягає в тому, щоб вам допомогти цей період пройти разом. Спочатку, коли ми тільки відкрили кіноклуб, всі сприймали це дійсно насторожено. Ви ж розумієте, лекції, бесіди, якісь розповіді про те, як це має бути на словах. Але жодна людина ніколи не розкриється так просто, не розкаже про щось таке потаємне, яке знаходиться дуже-дуже далеко, і треба його відкопувати. І спочатку, коли ми показали фільм «Перукарська воля», ми його обговорювали про героя кіно, кінострічки, починаючи від наркозалежності до втрати зв'язку з родиною, до потрапляння в місця позбавлення волі, як він інтегрується потім після звільнення з місць позбавлення волі в суспільство, в громаду. І саме цікаве, що всі розповідали про героя, тобто він свої співпереживання, да, і свій життєвий досвід вони перекладали на головного героя. Вже подальші кінопокази люди дійсно приходили, вони вже більш відкривалися. Саме головне – це спонукати людину до роздумів, щоб вона задумалася, да, що щось не так, щоб вона переосмислила своє життя. Ну, фільми дають е, цю можливість переосмислити. Позитивний дійсно результат роботи – це коли після закінчення перегляду підходять або дякують, або дійсно підходять, е, просять допомогти, наприклад, надати допомогу з приводу лікування від наркозалежності. Тобто фільм «Хворі люди» ми показували, ми запрошували волонтера з Міжнародної антинаркотичної асоціації. Він колишній наркозалежний, і це надихнуло наших підоблікових теж розкритися, поговорити. Вони підходили, люди лягали на стаціонарне лікування, лікувалися, і на сьогоднішній момент в нас є дійсно підобліковий, який вилікувався, і зараз він волонтерить, і ми його запрошували в якості експерта.
Тобто це ми розуміємо, що це працює і це цікаво. Ми за допомогою документалістики потроху-потроху виймаємо з людей і е, оте потаємне, яке вони сховали дуже далеко за е, сімома замками. І в кінці, наприклад, я про кожного свого засудженого можу розповісти, в якій сім'ї він, да, виховався, що спонукало вчинити даний злочин, чому так сталося, чи е, готова людина до змін, чи не готова до змін.